Ярмаркова карусель.
Благословилося на світ, виткнуло заспаний писок сонце. Стьобнуло промінням по луках, по садках, по левадах.
І видко, аж аж аж, ген до того ліска, куди око достає, дорогою вози потяглися. І кіньми, і волами, і коровами,
І гарби, і вози, і возенята.
з кучами, з сіном, з соломою.
А на возах і кур, і вівця скручена, і теля мекає.
А за возами і стригунці, і возівки, і корівки з прив'язаними до хвоста телятками.
На ярмарок!
І йдуть, і йдуть.
І йдуть, і йдуть. Дорога вже не дорога, а строката величезна гадюка.
І де її голова, і де її хвіст, невідомо, бо за лісок аж вона потяглася.
А хвіст аж за отим бугром десь там іззаду пливе річка з селянських возів. Ідуть мануйлівці, ідуть броварці, Василівці, попівці, хуторяни.
І йдуть, і йдуть, і йдуть, і йдуть.
І вся ця гадюка, строката ця річка, барвиста, переїхавши через Псьол, розливається на майдані.
Перемішується з тими, що вже отаборилися, і кричить і коням, і коровам. Трррр.
Приїхали!
Гребінки, гребінки, гребінки.
А тільки за ету гребінку.
А ви, кумо, гребінки купуєте?
Еге ж.
Бери, тьотю, одне ту гребінку.
Малувата вона. Мені таку, таки, щоби вошу вбити, таку таки, щоби і прясти.
Бери оцю, цією тігру бити можна.
Та ще, щоб і плавкенька була.
Это сорок.
Та хай вам!
Бери меншу, дешевше ж буде.
Захряс майдан!
З гарбами, візьми, коровами, кіньми, волами, телятами, горшками, мисками, курми вовни, лахтухами, хмелем, матерією, чобітьми,
Пирогами, салом, м'ясом, ковбасою, смаженою рибою, рядними скринями,
хустками, полотном, сорочками, спідницями, діжками, малясом та ранею, оселедцями, колесами, склом, яйцями, запасками, плавками,
цукерками, пряниками, квасом, гребінками, косами, шкірами, ременем, чавунами, прядивом,
містками, молотками, крамарями, циганами, баришниками, людьми.
Якось день на старість літ посварились баба й дід. Дід мовчить, уперся він, мов кілочок той один. Не говорить і стара, вже й обідати пора, вже спустилася пітьма, а розмовоньки нема. Баба з роду говірка, ця мовчанка їй тяжка. Розтуля вона вуста, в діда лагідно пита. Ти, старий, учора чхнув? Дід удав, що не почув. Чхнув чи ні, стара й знов? Чхнув, то й що? Та будь здоров, розсміявся дід в отвіт. Помирились баба й дід. І сидять вони у купці, голубочок при голубці.
Цибуля, зубівська цибуля, цибуля, зубівська цибуля, цибуля, зубівська цибуля. Щоб не тикала, свекруха доля.
А я оце діткам гостинців накупила.
По чим? Три копійки штука.
Е, їй по дві на копійку, а ці по п'ять на копійку.
Ходімте і я діткам куплю.
Ви чули?
Що?
Та таке робиться, таке робиться.
Що ж, де ж там робиться?
Та в нас же у Буцвіріньках не встигла заміж вискочити, не встигла до свекрухи перебратися, а уже між старій жінці стрибає.
Ви про кого?
Та про кого ж, як не про Юльку Зозулишину? Та та що за Карпом Сидоришиним. Та та що на іномарці до свекрухи в двір привезена.
А що ж, не миряться?
На ножах. І то якось по всіх двір. Коли це в хаті лемент, а такички музика, а такички лемент, хоч віконце закрито, а мені все-все чути, стрибаю через тин. І під вікно, хоч віконце закрито, а мені все-все чути. А там лайка, а там крики. Ти змія, а не свекруха, репетує молода. І думаєте, на цьому й закінчилося? Якби ж то! Хто ти мені, своїй матері? Аж захлинається стара Сидориха. Та й до сина. Ти чуєш? Візьми вірьовку та повісь у сінях на бантині, бо як не повісиш, я й сама смерть заподію. І ну і що думаєте, Наталочко? Молода змовчала. Якби ж то, Карпе, візьми на ликича та та прив'яжи на три дні свою матір серед вигону коло стовпа, мов скажену собаку. Нехай на неї три дні пси брешуть, нехай на неї три дні вся громада плює, вона мене або отруїть, або зарубає.
А що ж далі?
А далі вже нічого не чула, бо хтось дверима рипнув, і я вискочила з-під вікна на вулицю.
А я все ж до кінця дослухала.
А ви що, з іншого причілка сиділи?
Та ні, вдома чула, бо ж по радіо Кайдашеву сім'ю передавали. Ви ж дивіться, більше нікому не розказуйте, як стара Сидориха з невісткою лаялася.
Ще година і затихає ярмарок. Кому далеко, ладнаються ночувати, бо і завтра ярмарок.
Вечоріє, а потім уже ніч, заіржала коняка, цвьохнув батіг, гавкнула собака. Тихо.
Аж тут кліп очима і сонце тобі в самісінькі очі.
Вставайте! І знову і йдуть, і йдуть, і знову нокають, і цапцавекають.
Другий день ярмарок.
Ярмарок!
Тараня, набирайте тараню смачна, відбірна тараня. Тараня, гарна тараня.
Доброго дня, Палашко. Чи ви дуженьки здоровенькі?
А ви що, Параско, так і хотіли, щоб я стара та не дуже була. От такого своїй сусідці бажаєте. Оце скажи вам, доброго дня, коли він добрим буває.
Та що ви, Палазю, що ви? Про мене живіть хоч і двісті літ, я вам і слова не скажу.
Та певно, що тоді не скажете, хто в двісті літ говорити може. Чула, що тільки ті папуги.
Так я, по-вашому, папуга?
А то розоділась у всі кольори, наче вам сімнадцять, а не п'ятдесят дев'ять. Видать, до цього часу тільки гульки в голові, ще й намисто напялила.
Це в мене гульки. Я ж на ярмарок йшла, до людей, а не до свиней. Та якби не ви, не було б з ким посваритися. А то вдома одна тоска заїла, і то така зелена, як оце на вашій голові хустка, наче жаба. Ну, така, як ви. А тутечки одні плітки, і то ваш язик не болить сплітати.
Мій язик, то це я жаба, я пліткарка.
А хто мене папугою обізвав? Сама, як та задрипана курка.
Я що це ви взяли?
А що, може, півень? Ви краще скажіть, що мої кури у вашій корзині роблять?
На них що написано? Хто тобі сказав, що вони твої? Та я ще тільки твоїх задрипаних курей на ярмарок не носила.
Правда, що не понесеш, коли вони в тебе дома несуться.
Справді.
А то ти не знала. В собачій будці. Хотіла я піти яєчко забрати, та твій рябко не пустив.
І правильно зробив. Чого б це йому в свою буду кого треба і не треба пускати. Він у мене чистоплотний, аби туди такі, як ти, лазили.
То це твоя псюра чистіша за мене.
І не сумнівайся, він у мене ще й на дієті, і головне, голосно гавкає, так як ти.
Хе, щоб йому так дзвінко не гавкати, коли щодня по десятку яєчок по горлу пропустити.
Чи ти їх считала? Та щоб ти знала, у мого рябка на твої яйця давно алергія.
Зате бачу, в тебе алергії нема, раз так голосно кричиш, наче те порося недорізане.
Яке таке порося?
А то ти забула, як торік мого підсвинка повісила.
Коли?
Ой, людоньки добрі, ви уявити собі не можете, що ця клята Палашка мені накоїла. Розміряв би й підсвинок, по собственній неопитності, уліз у її бур'яни на городі та заблудився, а мене тоді не було вдома. Приходжу я, як оце тепер з ярмарку, дивлюся, а мій підсвинок висить на тину, прикручений за задні ноги. І що й ця божа твар могла погано зробити? Палащиному городі, га! Я до нього, а сусідка вже вибігла з хати на поріг. Тут як тут. Та як роззявить рота, як покаже залізні зуби. Еч, бур'янів і шкода стало.
Ах ти клята Параска, та твій негідний підсвинок капусту витер, моркву носом виорав, кабачки потрощив, а в огірках, а в огірках цілу купу наклав.
Ну, якщо зробив купу, то нема чого на невинну твар забижаться, бо коли хоч знати та купа, качественне удобрення, першокласне, так що ти мені винна відро огірків.
Людоньки добрі, та з мене Параска останню сорочку здере, та твій хряк всю цибулю поїв.
Людоньки, не дайте збрехати, де це бачено, щоб свині та цибулю їли?
Бачено, бачено, у мене в городі.
Та що ж носа не втовкмачено? Ти сама, як та цибулина.
А в тебе ніс як бараболя.
А в тебе на писку бородавка.
А ти косоока.
Може, я й косоока, а ти кривобока.
Ой, люди!
Сонце пече, так пече, ніби воно з квасочниками в долі.
Сонце пече.
Просто просвердлює тебе промінням і наливає в груди, в живіт, в голову тієї скаженої спеки.
А майдан заливається людсько-коров'ячо волячо кінсько овечою масою. І та маса розпливається, розпливається, докочується з одного боку до псла, а з другого, третього, четвертого, аж туди, де жито, схилившись, коси чекає.
І все це ворушиться, грає на гармонію, на скрипку, лускає насіння й крутиться на каруселі.
Ярмарок!
Цибуля, цибуля,
Полтавський квас, миргородський квас, свіженький. Спробуйте квас.
цибуля,
Квас, полтавський квас.
цибуля.
Квас, купуйте квас, тільки в Миргороді та в нас.